Ми постачаємо країни Африки, Близького Сходу, Саудовська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати. Це дуже важливо, але нам потрібно вирощувати і збільшувати площу під органікою. Тому що Європейський Союз, розвинуті країни переходять під вирощування безпестицидних продуктів, купівлю безпестицидних продуктів, здебільшого повністю органічних. І коли Австрія вже перейшла майже там на вирощування п'ятдесят відсотків такої продукції, враховуючи їхні бідні землі, в них врожайність падає в два рази. І ми, враховуючи наші погодні ухо-, умови, враховуючи наші чорноземи, де втрат між традиційним вирощуванням і органікою врожайності майже немає, ми економічно можемо повністю захопити, е, європейського споживача і постачати їм дорогу продукцію для на полиці їхніх магазинів та на заводи по переробці.